Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я з вами хотіла поговорити про те, хто такі люди в нашому житті. Ось, іноді трапляються такі от запитання, це таке більше філософського плану питання, значить, хто такі люди і яку роль вони виконують у нашому житті. Ось, значить, є, от якщо ви помітили всі, так, що є, наприклад, люди, які є на постійній основі з нами, і є люди, які то приходять, то відходять і так далі. Ось. І в результаті значення цих людей пояснюється тим, що, ну, ви знаєте, повернуся трошки далі, так, що кожна людина це є віддзеркалення наше. Тобто, от те, що ми подивилися на себе в зеркало, так, і те, що ви бачите, все те є там по ту сторону. Що це значить? Це значить те, що, наприклад, якщо до вас людина прийшла, і ви бачите в ній, наприклад, там якісь негаразди, так, бачите якийсь негатив, то це означає, що вона вам відсвічує те, що у вас приховано, те, що у вас, те, яке потрібно, те, з яким потрібно працювати. І в результаті, тобто вони, ті люди, які приходять до нас в життя, вони вказують нам на наші помилки, на наші якісь негативні речі, які в нас є, так, на наші негативні риси характеру. Ці люди, це фактично є учителі. Тобто вчителі, які приходять і які допомагають нам отримати певні уроки із життя. Тому що людина, коли вона приходить сюди на землю, вона приходить, щоб отримати певний урок. І в результаті, коли вона отримала урок, якщо вона його винесла, вона отримує певний досвід. І з цим досвідом вона потім повертається назад. Тобто всі ми приходимо для того, щоб отримати той чи інший досвід, якийсь, який ми там собі придумали наверху. І коли ви сюди прийшли, то зрозуміло, що приходять люди, і іноді ми дуже агресивні по відношенню до тих людей, ми їх не любимо, ми їх не сприймаємо і так далі. Так, це, напевно, важко усвідомити, і це, напевно, важко зрозуміти для тих, хто буде вперше переглядати і хто не цікавиться психологією, так, загалом. Тому що, ну, я думаю, що зараз вже мало таких людей, тому що психологів зараз дуже багато, дуже багато різних коучів, які допомагають змінити людям установки, змінити життя, пояснити певні закони Всесвіту, як це все працює, як це все відбувається. Ну, я думаю, що на 100% ніхто не знає, але тим не менше є якісь такі здогадки, є якісь напрацювання, є наукові обґрунтування, що ті чи інші речі неможливо пояснити. Ось. І швидше за все, що от я, наприклад, схиляюся до думки тієї, що людина все-таки приходить для того, щоб отримати певний досвід.
Навіть оцей досвід, який ми зараз проживаємо, цей гіркий болючий досвід війни, так, він також є досвідом для тих людей, які загинули, для тих, які тут в тилу, які проживають, які підтримують країну, які моляться, які щось роблять для країни. Є досвід тих самих сепаратистів, колаборантів і так далі, і тому подібне. Тобто все в цьому житті наскільки гармонійне і в балансі, просто нам наскільки це незрозуміло і важко на свою голову це навісити і зрозуміти, коли гинуть наші діти, але тим не менше це є наш досвід. І тому, коли люди приходять до нас у життя, вони нам от просто на що зверніть увагу? Зверніть увагу на те, що те, що дратує вас у іншій людині, це означає, що воно є у вас. Так, повірте, воно є дійсно у вас. І запитайте самі себе, дійсно, от, а що це, який урок я можу винести із цієї ситуації, із спілкування чи взаємодії з тою людиною? Ага, так, якщо мене вбісить в ній от там зарозумілість, або там якась, наприклад, ще там щось, і так ще там щось, і так далі, тобто ви собі можете подумати, так? Або її впевненість, її самовпевненість, або її егоїзм, або там ще там щось. Повірте, це є у вас. Зверніть на це увагу. І коли ви починаєте усвідомлювати це, коли людина вже усвідомлює ті чи інші моменти, які є в ній, вони вже зовсім по-іншому починають працювати. І мені дуже приємно, наприклад, коли до мене приходять клієнти, і ми доходимо до певного етапу роботи, і коли я кажу, там є певні елементи в роботі, коли я кажу, знаєте, коли ви почнете робити, виконувати це домашнє завдання, зніміть корону з голови. Яка б вона не була, чи отака от маленька, чи отака здоровенна велика. Зніміть, виконайте це завдання, а після цього одягайте свою корону на голову. Думаю, що вона вам вже буде не потрібна. Отож, я бажаю вам, щоб у вас у житті були тільки ті люди, які несуть вам світло, сонце, позитив, хороші, якісні почуття, високі вібрації, любов і вдячність. Але вони будуть тільки тоді, коли ви будете випромінювати ту саму любов, вдячність, сонце і світло. З вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей!